Вітанечка всім! Нещодавно сталася дуже неприємна подія, і я хочу поділитися деякими думками, пов'язаними з нею. Ми на городі в себе вирощуємо різні овочі, фрукти. В цьому році посадили кавуни, ми за ними доглядали, пололи, там працювали біля них. Їх там зовсім небагато, але одного разу ми прийшли і виявили, що хтось вирвав усі наші кавуни, хоч вони зовсім маленькі. В кінці города ми знайшли ці всі кавуни, вони були поламані, побиті палками, кругом валялися шматки цих кавунів. Звичайно, їх ніхто не їв, ті крадії їх не їли, адже вони були зеленими і там нема ще чого їсти. Я не знаю, хто це зробив, дорослі чи діти. Ну, сподіваюся, що дорослі на таке не здатні, тому що дорослі мають розуміти, що це зелені кавуни, нічого ти з них не візьмеш. Але все ж, навіть якщо це діти, погралися, але для нас це неприємно. У минулому році сталася ще одна така схожа ситуація. Моя бабуся, якій вісімдесят п'ять років, вона також важкою, важко працює на своїх грядках, ходить на город з двома паличками і дуже важко їй дається вся ця робота. І одного дня вона виявила, що хтось вирізав всю її велику капусту, над якою вона багато трудилася. Ну, ви можете собі уявити, як почувалась моя бабуся, що вона думала. І, ну, це було для неї дуже сумно, і це була втрата, з огляду на те, як вона важко працює. До чого я це все кажу? Я от задумалась про росіян, про наших ворогів, загарбників, які також прийшли до нас в країну і хочуть в нас вкрасти все. Хочуть в нас вкрасти історію, нашу культуру, наш мир, наш спокій, наші будинки, наше життя. Вони це роблять, що дуже сумно і боляче для кожного з нас. Але ми, українці, не завжди задумуємося, що ми часто себе ведемо подібним чином. Ми хочемо, щоб росіяни змінилися і зрозуміли, що треба поважати, поважати працю, поважати сусідів, поважати чуже майно, поважати чужу історію, бути толерантними. Ми дуже хочемо, щоб росіяни зрозуміли, що вони роблять не так.
Але дуже часто ми себе ведемо схожим чином. І до чого я це все кажу? Хотілося б, щоб ми, українці, зробили все можливе, щоб не бути схожими на тих окупантів, загарбників, які все нищать, все крадуть і роблять стільки багато страшних злочинів. Звичайно, кавуни й капуста не зрівняються з тою бідою, яку принесли вороги в нашу країну, але все ж починається з малого. І ви знаєте, що якщо хочеш змінити країну, зміни себе спочатку, змінити світ, зміни себе. Якщо ми хочемо, не хочемо бути схожими на ворогів, давайте будемо вчитися. Вчитися і вчити своїх дітей, не брати ніколи чуже, поважати чужу працю, поважати чуже майно, не залазити на чужу територію без дозволу. У нас українці дуже добрі люди, і якби хтось прийшов до моєї бабусі і попросив капустину, я впевнена, що вона б поділилася б і дала. Але підло залазити і викрадати все, так не можна робити. І ем, перед тим, як засуджувати когось, хотілося б, щоб ми подумали, чи нема в нас чогось схожого, е, чи наші діти навчені не брати чуже, поважати. Я думаю, що це дуже важливе питання, і хочеться, щоб ми в жодному разі не були схожими на окупанта, щоб ми були іншими, щоб ми були прикладом, і щоб ми поважали в кінці кінців Божі заповіді, які Він нам дав, тому що одна з них говорить: не кради. Щоб Бог навчив нас просити, коли нам потрібна допомога, підійти, попросити, і з тобою обов'язково поділяться, а щоб не бути нам підлими і не приносити поганий приклад для інших людей. Ну, якось так, це те, що я хотіла сказати. Я надіюсь, я донесла свою думку. Я скажу так, я не ображаюся, не тримаю зла, я не бажаю їм зла, тим людям.
Людей.
Мені просто їх шкода. Якщо хтось з тих, хто це робив, подивиться це відео, то я хотіла б сказати, що мені шкода тих людей, хто не розуміють таких простих елементарних речей. І я бажаю тим людям змінитися і зрозуміти свої помилки. Я думаю, що якщо після перегляду цього відео хоч одна людина задумається, зрозуміє, що вона колись щось брала чуже, і це було недобре, що якщо хоч одна людина зараз поговорить зі своїми дітьми і навчить їх не брати чуже, то це відео записане недаремно. А якщо ви хочете цю думку донести іншим людям, то поширюйте. Всім миру бажаю, благословень і мудрості Божої в кожному дні і захисту від різних загроз окупантів. І щоб окупанти не лізли у ваш город.